Мене сьогодні не буде, у нас прильот в квартиру.
Ми цілі, все добре, ма, тато, не переживайте. В нас ось таке. Це добре, що ми встали, ми були отут, якраз збиралися.
Ми буквально за 10 секунд до того, як прилетіло, ми підскочили з ліжка, я був в дверному проємі, дружина була поруч тут стояла, і чисто завдяки цьому ми врятувалися, бо повністю вилетіли вікна, скло, посікло ліжко, посікло все, рами, все попадало на ліжко. Якби ми вже були на ліжку, то не факт, що взагалі живі лишилися. Я взагалі практично не ушкоджений, лише ступні, бо по склу ходив босий на початку. Дружини посікло ноги трохи. Шахед поруч, 45-й влучив тут поруч. І тоді прилетіло все дім, все в чорному гаряві було, дихати було практично нереально, червоно-помаранчеве, все світилося, це було жахливо просто. Встигли схопити лише документи, як вибігали, і пішли звідси.